Алоха, друзі! Щоденний випуск від Гейм Севен сьогодні зачепить всього лише один єдиний матч цієї ночі – Даллас проти Юти, але плюс ми дізнаємось, що мотивує гравців Лейкерс та з якою командою збирається підписатись Двайт Ховард. Тож, пані та панове, втуліть, будь ласка, триочковий лайк. Усім бажаю смачного і вриваємось! Юта Джаз – це залишилась єдина команда в Ен Бі Ей, яка не вигравала на своєму власному майданчику. І сьогодні вони приймають Dallas Mavericks, Луку Дончича, щоправда, відсутній сьогодні Кайрі Ірвінг через травму правого плеча, тому Mavericks позбавлені надійної другої опції в нападі. Але бачимо, що Лука і самотужки місцями прекрасно справляється, забиває свої очки із фарби. Даллас, тим не менш, мінус три позаду в другій чверті. Це у нас не Лаурі Марканен, це Кайл Філіповський. Новачок, який сьогодні другий поспіль матч чудовий проводить, чотирнадцять очок на його рахунку. Пізніше Лука Дончич заграє Квентіна Граймса. Граймс виходить сьогодні в стартовій п'ятірці, набирає п'ятнадцять очок, роздає п'ять асистів. Джейден Харді просто зносить в повітрі Кіонте Джорджа. Ось такий постер-данк гарда проти гарда. Клей Томпсон тим часом не влучає, на підбиранні першим працює Лаурі Марканен і одразу отримує по обличчю від Наджі Маршала. Так, здається, не навмисно, але тим не менш Лаурі на цьому залишає майданчик і більше на нього не повернеться в цьому матчі. Ну і здавалось би, що для Далласа це має бути певним таким імпульсом. Так і виходить. Наджі Маршал скорочує до мінус трьох всього лише. У Наджі сьогодні з лави запасних дев'ятнадцять поінтів. Далі Лука здалеку через величезну руку Кайла Філіповський забиває. Зрівнює рахунок під кінцівку четвертої чверті. Далі Даллас вже попереду на плюс два. Півтори хвилини до кінця. Джордан Кларксон зрівнює рахунок. У Кларксона сьогодні двадцятка з лави запасних. Ось знову від нього флоутер не заходить, але Колінз підчищає. У Колінза взагалі двадцять вісім очок сьогодні. Юта попереду на плюс три. тридцять секунд до кінця. Лука пасує на Томпсона, той влучно з дальньої дистанції. І ось у нас знову рівний рахунок. Клей Томпсон сімнадцять очок сьогодні набирає Далласу. Треба терміново відзахищатись. О, який провал в обороні! Неймовірно, Лука Дончич, який набирає сьогодні тридцять сім, плюс сім підбирань, плюс дев'ять асистів. Ось так проспав. Чи, можливо, не він проспав, можливо, це якась була установка від команди Далласа, хоча яка установка пропустити два очки? Не знаю, не знаю. Послухаємо на післяматчевому інтерв'ю. Подивіться на обличчя Маркіфа Моріса, скільки розпачу на ньому. Лука Дончич, останні секунди, скидка на Наджі Маршала на перемогу. Наджі не влучив. Таким чином, Даллас програють четвертий поспіль матч у клатчі.
Е, Лука, що відбулось під час останнього володіння Юти? Чому вони набрали очки так легко? Е, це було непорозуміння.
Yeah, that was misunderstanding.
Я думав, що буде заслін, готувався до зміни.
I thought I was gonna go hit and Utah. Uh, Grimes thought he was gonna go hit.
Е, Граймс так само думав, що буде заслін.
Uh, it was a lob, so uh, we misunderstood the bench.
І це було непорозуміння з лавою запасних. Це моя вина.
That's on me.
Тепер, бандо, трішечки останніх новин із найкращої ліги світу. Руй Хачимуру із Лейкерс спитали про мотивацію гравців у матчах Кубку Ен Бі Ей. Та ми просто гроші хочемо виграти. Далі у нас досить шокуючий заголовок: невже Двайт Ховард гратиме за Оклахому Сіті Тандер? Чет Холмгрен тільки но зліг із проблемою стегна. Фігово. І цей також, як його? Хартенштайн. О, точно. Він теж травмований. Він вже і був травмований на початку року, якась хуйня з рукою. Ну тоді О Кей Сі. Ось цей хлопчина. Готовий. Значить, ось що відбувається. Вам потрібен big man? Я мовчу! Вам потрібен big man, правильно? Насипай! Вам потрібен big man і ветеран. Хтось, хто вміє дати енергії. Ніхуя, що тут відбувається, і ви ще думаєте, О Кей Сі? Тим паче мені робити нічого, я вже закінчив танцювати. Давай, давай, продовжуй. До речі, я і Алекс Карузо в одній команді. Чим це завершується? Чемпіонством. Ви вже це бачили. Ми вже це робили. Тим паче, у вас вже є суперзірка, вам просто треба захисник. Перевірений захисник. Перевірений. Ага, ага, перевірений. Все правильно. То чого ви чекаєте, О Кей Сі? То що, ти їдеш в О Кей Сі, ти готовий? Так, їду прямо зараз. Лайн. Перевезу туди дітей, знайдемо школу. Все правильно, все правильно. Так, контракт на два роки. Так, на два роки я вам принесу чемпіонство. Може, два. Давай, мужик. Я у формі. Прямо зараз. Якщо ж серйозно, то звісно ні, тому що Двайту Ховарду вже тридцять вісім. Останній раз в Ен Бі Ей він грав у двадцять другому році, це майже три роки тому. Тоді він грав за Лейкерс, набирав в середньому по шість очок та шість підбирань, тому нехай Оклахома й далі краще грає з Джей Дабом на позиції центра. Далі у нас Ен Бі Ей показала Jersey City Edition. Хто не знає, це така щорічна кампанія від Nike та Ен Бі Ей підкреслити якусь родзинку, якусь фішечку кожного міста, яке представляє команда. Ну і виражати ось ці особливості придумали на ігрових джерсі. Наприклад, Nuggets вирішили прив'язатись до прізвиська свого міста Mile High City. Денвер – це високогір'я, місто знаходиться на висоті одна миля над рівнем моря, а одна миля – це п'ять тисяч двісті вісімдесят футів. І саме це число зображене на джерсі Nuggets. Прикольно. Також мені зайшла ось ця форма Клівленда, дуже стильова, дуже красива, вона підкреслює тісний зв'язок міста із мистецтвом, але найкрутіші джерсі, як на мене, у Торонто Репторс, де зображений динозаврик, У джерсі Вінса Картера, який валить з-під ноги, як власне Вінс Картер на данк-контесті двохтисячного року. Цей данк допоміг Вінсу тоді виграти той івент, і в результаті цей данк-контест вважається одним із найкращих взагалі у всій історії Ен Бі Ей. Тому ось ці джерсі виглядають прям якимось абсолютно особливими. Всі інші варіанти форм ви можете побачити на сайті ен бі ей. Ну а ми на хвилинку до Леброна Джеймса. Він розповів, коли планує закінчити кар'єру. Леброн, три трипл-дабли поспіль, це скажено. Багато гравців у цій лізі не набирають жодного трипл-дабла за всю кар'єру. Ти зробив три поспіль. Як взагалі ти собою вражений? Ой, я навіть не знаю, я намагаюсь просто жити в моменті. Я насолоджуюсь тим, що досі граю в цю гру на високому рівні. Тому кожен раз, коли я виходжу на майданчик, я намагаюсь допомогти своїй команді перемогти будь-яким способом. І це досить прикольно. Леброне, як думаєш, скільки ти ще зможеш, е, змагатись на такому рівні? Ну, це більше, мабуть, залежить від мого ментального здоров'я, від е, того, як буде відчувати себе моє тіло, мій розум.
Uh, well, it's not about, it's not it's not me. Uh, obviously, it's the mind. It's wherever my mind is, how my the rest of my body's gonna go, whatever the case may be. Um, I, I don't know. I don't know.
Але я не думаю, що це ще буде продовжуватись дуже довго.
Uh, I, I'm not gonna play forever.
Я не думаю, що я дуже довго ще гратиму, ну, можливо, рік, можливо, пару сезонів.
It is one year, two years, whatever the case may be.
Але я точно не хочу бути тією людиною, яка гратиме, поки колеса не відпадуть.
But that's definitely not I'm not playing to the wheels fall off. I'm not. I'm not gonna be that guy.
Ні, я точно цього не робитиму, тому що, мені здається, це як, типу, неповага до гри.
I'm not gonna be the guy. You know, disrespecting the game because
Бо ця гра дала мені все і треба себе реально оцінювати. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у сто гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Ну і ще одна досить неприємна новина. Діентоні Мелтон пошкодив хрестоподібну зв'язку в матчі проти Далласа, тому проти Грізліс він не зіграє. Дати повернення його на майданчик Warriors так і не оголосили. Мелтон набирає в середньому цього сезону по десять і три очки, нехай скоріше одужує. Втім, Г С В мають дуже глибоку лаву запасних і ким грати точно знайдуть. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!